Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Три плюшеві казки. Драган Лукич. Ранкова плюшева казка. Якось вранці плюшевий ведмедик прокинувся під столом. Дивно, пробурмотів він. Сьогодні небо дерев'яне. Плюшевий ведмедик підвівся навшпиньки і торкнувся лапою стола над головою. Не люблю прокидатися під дерев'яним небом, пробурчав він і знову заснув. Цього разу плюшевий ведмедик прокинувся під ліжком. Він тицьнув лапою у матрас над головою і пробубонів. Дивно, тепер небо полотняне. Не люблю прокидатися під полотняним небом. І він знову заснув. А прокинувся плюшевий ведмедик на колінах у дівчинки. Дівчинка сиділа на траві під деревом. Подивився плюшевий ведмедик угору і побачив зелене листя, а крізь нього просвічувало блакитне небо. Оце небо мені подобається, буркнув плюшевий ведмедик. Це моє небо. І він уже не спав цілий день. А навіщо йому спати, якщо він знайшов своє небо? Післяобідня плюшева казка. В одному мисливському будиночку жила мисливська рушниця, а поруч із нею у дитячій кімнаті жив плюшевий ведмедик. І хоча сусіди не були великими приятелями, плюшевий ведмедик часто заходив до мисливської кімнати в гості до рушниці. Вони трохи балакали про те чи про се, при цьому рушниця раз у раз гучно клацала. Дарма клацаєш, бурчав плюшевий ведмедик. Я ж зовсім не справжній звір. Вірніше, не зовсім справжній. Одного разу мисливець після полювання забув розрядити рушницю. І коли плюшевий ведмедик показався на порозі мисливської кімнати і пробурчав: «Привіт, рушнице, якщо тобі не набридло, поклацай трохи». Рушниця підстрибнула на стіні, похиталася і гучно вистрілила. Бум! Плюшевий ведмедик зойкнув і стрімголов покотився в дитячу кімнату. Він забився під ліжко і прошепотів. Рушниця чхнула. З того дня плюшевий ведмедик ніколи не заходив до мисливської кімнати. Він говорив, що рушниця на полюванні промокла, застудилася і чхає, а він не хоче заразитися. Не вистачало йому ще й чхати.
Вечірня плюшева казка. Щовечора перед тим, як зовсім стемніє, плюшевий ведмедик умощувався біля високої лампи, яка ніби чапля усе життя проводила, стоячи на одній нозі. Він сідав під синім ковпаком і чекав народження місяця. Приходила дівчинка, натискала кнопку, і під синім ковпаком спалахував жовтий місяць. Під синім небом ковпака місяць так був схожий на той, що видно крізь листя вночі у лісі. Втім, плюшевий ведмедик ще ніколи в житті не був у цьому лісі. Але одного разу місяць не зійшов на синьому небі. Дівчинка довго натискала кнопку, заглядала під ковпак. Нічого не допомагало. Плюшевий ведмедик понуро сидів під лампою, притулившись спиною до її єдиної ноги. Тут увійшла мама. Вона сказала, що місяць сховався за хмару. Потім вона пішла до іншої кімнати і принесла картонну коробочку. «Примружтесь», – сказала вона дівчинці і плюшевому ведмедику. Тільки-но дівчинка і плюшевий ведмедик замружилися, мама викрутила з лампи перегорілий місяць і вкрутила новий. Нарешті мама натиснула кнопку на лампі. «Клац!» – весело сказала кнопка, і під синім ковпаком спалахнув жовтий місяць. Дівчинка і плюшевий ведмедик знову читали книжки при світлі місяця. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.